Всім добрий вечір. Ми з вами дивимося сьогодні ізраїльські прикраси. І ось ці сережки, звісно, я забула показати. Це Елізабет II. 3,6 вага однієї сережки. Вони на ось таких петлях, вони легенькі, на відміну від наступної моделі, яку ми з вами дивились. Срібло темне, але не сильно, вони такі світленькі, більш-менш. Ось ці бронзові, тут уже 11 грамів вага. До них може бути підвіска або каблучка. А до попередніх також, але там маленька монетка в каблучці. Ці з раухами у нас зі знижкою. І наступні. Ось такі яскраві адуляри також.